Російські військові використовують новий спосіб маскування мін пелюстка. Їх обмазують клеєм і обвалюють у ґрунті, пилюці або листі. Так міни стають менш помітними і їх можна помилково прийняти за каміння або сміття. Про це повідомив в телеграмі третього жовтня керівник Херсонської місько- міської адміністрації Роман Мрочко.
Власне, що відомо про таке маскування, як вберегтися, про це будемо говорити з керівником групи управління розмінування Де Ес Ен Ес України в Херсонській області Олегом Філіповим. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Олеже, вітаємо вас.
Вітаю.
Вітаю студію, вітаю Україна.
Власне, як російські військові маскують ці пелюстки, ми побачили на світлинах, які оприлюднив Роман Мрочко, інформація, про яку ми щойно говорили. Для чого вони це роблять? Це спрямоване на небезпеку щодо цивільного населення? Чи, чи є тут якесь пояснення?
Так, це спрямовано більш і на цивільне населення, і на тих саперів, які займаються розмінуванням. Тобто ці міни стають більш дійсно схожі на каміння, на якісь сміття, тому е, люди, які недосвідчені, не звертають на це увагу, ось, можуть наступити на цю міну. І ну, взагалі ця міна призначена для виводу з ладу особового складу шляхом ушкодження нижніх кінцівок. Є ще випадки, що дані міни фарбують в колір асфальту. Тобто, якщо ми мовно раніше рахували, що тверді покриття, тобто асфальт, якісь бетонні покриття умовно вважалося безпечними, то зараз під час розмінування це більш на це детально приходиться звертати увагу.
А їм дистанційно вдається мінувати територію Херсонщини таким способом?
Так, так, так. Дистанційно. Вони, це все відбувається за рахунок скидів.
А розкажіть, де найчастіше такі міни можна знайти, де наразі вони їх розкидають і наскільки близько до населених пунктів?
Я навіть скажу, що вони вмудряються в, на території Херсона самого закидують, тобто залітають, скажімо так, дрони і роблять ці всі скиди на частну територію, на поля, на асфальт, на узбіччя, тобто на все потрібно звертати увагу.
А скільки таких пелюсток один скид може теоретично розмістити на території вулиць Херсона?
За допомогою одного скиду можна до, від двох до трьох пелюстків скинути.
А розкажіть, будь ласка, чи були вже вам відомі випадки, коли, на жаль, цивільні люди не помічали і, можливо, навіть військові також могли і не помітити, і, на жаль, підривалися на них?
Так, є, є такі дані, є такі випадки, і на цьому тижні, на минулому тижні цивільні е, наступали на дані міни і, на жаль, травмувалися.
Як уберегтися людям від такої небезпеки? На що варто звертати увагу? Тому що, знову ж таки, на тих світлинах, справді, якщо б не було написано, що це міна пелюстка, то можна було б і не зрозуміти. Особисто я б не зрозумів.
Це правда.
Дивіться, звертати потрібно увагу на все, на будь-що. Тому що російські окупаційні війська вдаються до, скажімо так, таких хитрощів, що вони маскують повністю все. Тобто і роблять і саморобні вибухові пристрої, і навіть ці пелюстки, як раніше було сказано, маскують. Тобто звертати потрібно увагу на все. Побачили невідомий предмет, не підходьте, будь ласка, відійдіть якомога далі, повідомте сто один, повідомте сто два. Ось, і не потрібно там робити фотосесію, як у нас зазвичай роблять люди, і все таке інше.
Багато часу йде на розмінування такого об'єкту. Якщо цивільні помітили, повідомили Де Ес Ен Ес про таку небезпеку, скільки часу має піти на те, аби розмінувати ділянку?
Це, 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 якщо це в населеному пункті, це є оперативне реагування, тобто йде повідомлення від оперативно чергового, ось, направляється туди група і займається розмінуванням, тобто знищенням. Даному міну знищується шляхом на місці, підриву на місці.
А як наразі далеко вони можуть дістати дронами, дистанційно мінуючи такими боєприпасами? Це десь десять-п'ятнадцять кілометрів.
Ну, зараз, зараз, на жаль, залітають і п'ятнадцять і двадцять кілометрів. Є такі випадки.
Тобто уважними потрібно бути і мешканцям е, населених пунктів, які навіть трохи далі вже в області Херсонській, за Херсоном знаходяться, також бути обережними.
А окрім того, що візуально...
Так, звичайно.
Так, так.
Розкажіть ще, які зустрічаєте міни і які можуть нести небезпеку для людини, оскільки людина просто може їх не помітити.
Саме головне і саме страшне – це інженерні боєприпаси. Тобто попадають, тут трапляються міни і П М Н два, П М Н чотири, ПОМ два, ПОМ три, МОНки, ОЗМки на розтяжках стоять. Тобто люди повинні розуміти, що не потрібно ходити в якісь посадки, ліси, на річки, пояснюється завжди дітям, щоб вони там не гуляли, там по узбіччю не ходили, дивилися завжди під ноги. І взагалі краще пересуватися по перевіреній, скажімо так, умовно дорозі, яку ми вважаємо, що вона безпечна. Тобто по асфальту, по цей. Не потрібно ходити по якихось тропах і цей. Таке все інше.
А такі зони маркують як небезпечні, тобто чи повідомляють на табличках, що територія може бути замінована?
Звичайно, звичайно, кожного дня є інформування населення. Ось, тобто, якщо, наприклад, навіть люди розміновують там населений пункт, вони звертаються до населення, там через місцеву владу збирають, пояснюють, маркують, тобто е, повсюди встановлюють таблички, що небезпечно міни, ось, і проводять розмінування. Тобто під час розмінування вони ще спілкуються з населенням і проводять ці всі бесіди, е, пояснюють людям, куди можна ходити, куди
Пане Олеже, Ви також згадали, що використовують також і міни ПОМ два, ПОМ три, різновиди саме ПОМ. Як я пригадую з розмови з сапером, мені розповідали, що такі міни навіть досвідчені сапери інколи можуть не помітити, тому що вони дуже е, легко спрацьовують, скажімо так, і дуже небезпечні насправді є. Чи можете більше про це розповісти, де вони можуть бути і де особливо потрібно бути обережними?
Особливо обережними потрібно під час розмінування на деокупованих територіях, там, де йшла лінія, скажімо так, оборони. Ось, тому закидували цими помками, пом-третіми, дуже, дуже часто і дуже щільно. Ця помка, в, в, правильно ви сказали, менш помітна в якому випадку. Дивіться, десять-дванадцять метрів і в них стоїть там сейсмодатчик, тобто вона переводиться в бойове положення. шість-вісім метрів, уявляєте, рослинність, рельєф, ви навіть до неї зможете не дійти, вона здетонує.
Ну, от, власне, про цей момент потрібно це враховувати, що інколи не обов'язково бути на відстані, там, наприклад, безпосередньо самої е, міни, е, щоб це було небезпечно. Інколи йдеться і про більшу відстань, майже десять метрів, ви сказали, так, коли детонує боєприпас з датчиком.
Да, саме так. Ну і про цю міну пелюсток, скажімо так, да, раз вже йшла розмова, є, трапляються міни в касетах зазвичай там сімдесят дві штуки йдуть, три шість йдуть, П Ф М один і П Ф М один С. один С чим небезпечна, вона йде самоліквідатор. Самоліквідатор спрацьовує від години до сорока. Там стоїть каучуковий сповільнювач, і всі повинні розуміти, вночі прохолодно, тобто перетікання йде, ну, менш повільніше, днем, в день, коли сонце піднялося, тобто йде набагато швидше. Тобто ти можеш навіть до неї не дійти і може вона спрацювати.
Тому варто бути обачним. Пане Олеже, дуже вдячні за те, що е, приєднались до нашого ефіру і розповіли, власне, е, як готуватись, що варто знати про цю небезпеку для мешканців Херсона.
Дякую вам.
Це Олег Філіппов, керівник групи управління розмінування Д С Н С України у Хер... Херсонській області, був з нами на прямому зв'язку. З ним обговорювали, як російські військові знайшли новий спосіб маскування пелюсток, так званих, на території Херсонщини.
І які ще боєприпаси використовують? Дійсно, дуже важливо почути цю інформацію, але